Коли ліки – шанс на життя. За статистикою електронної системи охорони здоров'я в Україні зареєстровано майже сто сімдесят тисяч людей з епілепсією. Більшість пацієнтів щодня відстоюють право мати доступ до лікування та препаратів, які відповідають міжнародним стандартам. Далі історії боротьби не лише з хворобою, а й з системою.
Ще при пренатальній діагностиці нам поставили підозру на рідкісне захворювання – туберозний склероз. Це було десь на двадцять сьомому тижні вагітності, відповідно, я народила Матвія, і в нього теж була така, тобто наступна симптоматика, коли йому було три місяці, тобто яка теж пов'язана з цим захворюванням, і в одинадцять місяців в нього розпочалася епілепсія.
Ірина Гладун розповідає про свого сина Матвія Концевича. Понад одинадцять років тому у нього вперше з'явилися епілептичні інфантильні спазми, які найчастіше виникають у немовлят. Перебіг цієї епілепсії вирізняється серією спазмів від п'яти до ста під час кожного нападу. Таких серій у хлопчика було декілька впродовж дня.
При туберозному склерозі, при інфантильних спазмах, першим препаратом, тобто, є сабрил. Його тоді не було в Україні, і взагалі нам насправді забрало це сім років, щоб добитися його реєстрації в Україні. Як би було, якби ми його вчасно приймали, мені складно сказати. Але, звичайно, ремісії в нас не відбулося за цей час, але з нападами в нас ситуація покращувалася.
вісімдесят відсотків препаратів для невідкладної допомоги при нападах судом та половина протинападових препаратів для щоденної підтримуючої терапії в Україні не зареєстровані. Це означає, що сотні тисяч дітей і дорослих залишаються без можливості отримати невідкладну допомогу чи продовжити лікування при загрозливому стані для життя. За статистикою електронної системи охорони здоров'я в Україні зареєстровано майже сто сімдесят тисяч людей з епілепсією. З такою проблемою зіштовхнувся і військовослужбовець Роман Кравець. Перший напад епілепсії стався у чоловіка під час реабілітації.
Перший напад був в госпіталі, і я не знав, що таке. Лікарі сказали, що то є наслідки поранення, з тим треба жити. Щось мені то не подобалося, бо приступи були щораз то більше, частіше.
У військовому госпіталі Роману відмовили у додатковій діагностиці, тож він звернувся у приватну клініку. Після енцефалограми чоловікові діагностували епілепсію. На реабілітацію після поранення Роман поїхав у Нідерланди.
В Нідерландах мені відразу при першій зустрічі невролога мені видали спрей, який в Україні, на жаль, його не можна отримати. Його я мав носити постійно зі собою. Як тільки починається приступ, більше п'яти хвилин, тоді або я, якщо маю ще силу, або моя дружина, яка була на консультації, що поступати, я той спрей маю вводити. В Нідерландах мені його не можуть видати. Коли я звертався тут до лікарів, мені сказали, що він не зареєстрований і його видати не можуть.
Декілька разів Роман використовував протермінований спрей. Роками пацієнти були змушені шукати ліки за кордоном або купувати їх за шалені гроші в перекупників. Лікарі мали змогу їх виписувати відповідно до наказу МОЗ України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, який дозволяє українським лікарям використовувати у своїй роботі міжнародні клінічні протоколи. Проте використання міжнародних протоколів не дає права використовувати незареєстровані препарати.
Самі протоколи лікування не оновлювались з дві тисячі восьмого року, тобто майже двадцять років. Скільки всього в світі ліків з'явилося, інновацій. Ми самі бачимо, як ми за чотири роки прогресували. З умовно вісімдесяти різних ліків в Україні доступно десять. І це все ліки дуже застарілого зразка.
Частина препаратів для пацієнтів з епілепсією внесені до переліку есенціальних ліків лише у дві тисячі двадцять третьому році. Все завдяки сім'ям хворих дітей, які складали й поширювали петиції на сайті президента. Найчастіше вони звертаються до Міністерства охорони здоров'я з вимогою зареєструвати ефективні засоби, які використовуються в Є С. У дві тисячі двадцять першому році мама дитини з епілепсією Нія Нікель заснувала громадську організацію «Епіпросвіта», яка активно займається правозахисною діяльністю та легалізацією необхідних ліків. Епілепсія – не вирок, це хвороба, якою можна керувати, коли є необхідні препарати. Ема Стадник, Володимир Студенний, телеканал «Еспресо».